Я рано залишилась без чоловіка. На мої плечі лягло виховання двох дітей, дві доньки. Коли не стало мого чоловіка, дівчатам було 7 та 4 роки. Опускати рук було ніколи. І добре, що поруч була моя мама і підтримала мене у важку хвилину. Я вирішила поїхати на заробітки. Діти тим часом залишились з мамою. Найменшій доньці на той час тільки виповнилось 6 років. Всі ці роки я щомісяця надсилала додому гроші, тільки б мої діти мали все необхідне. На свята я щороку приїжджала в рідне село. Зараз мої доньки повиростали та вийшли заміж. Якось я читала газету, як о 10-й годині вечора почула дзвінок. Це була моя молодша дочка. Навіть не привітавшись, вона почала на мене кричати. «Мамо, яке ти мала право допомагати Ірині з житлом? У неї є чоловік, хай він і забезпечує свою сім'ю. Я подивлюсь, що вони тобі на старість покажуть. А ти, дурна, помагай. Як ти могла? Ірині гроші на житло дала, а я що, не така сама тобі дитина?» Дійсно, тиждень тому я дала своїй старшій доньці 10 тисяч доларів, щоб вони з чоловіком нарешті змогли придбати собі власне житло. Решту грошей дали свати. Щось мала моя донька із зятем, у них двоє дітей. Мені ж не хочеться, щоб моя дочка все життя бігала по орендованих квартирах. Я мусила їй допомогти. Однак я не думала, що моя молодша донька так на це відреагує. У неї життя склалося значно краще, ніж Ірини. Ще в день весілля батьки зятя вручили молодим ключі від квартири. Тож я знала, що моя молодша дитина має дах над головою. Її чоловік бізнесмен, вони щороку їздять відпочивати. Але це не означає, що я її не люблю. Обох своїх доньок я люблю однаково, та й молодшу дочку я не залишила ні з чим. Як тільки вони переїжджали в нову квартиру, я придбала дітям меблі, та ще й дала гроші на ремонт. Все життя собі відмовляла заради добробуту своїх дітей. А тепер он яку віддяку маю. Ірині не настільки пощастило з чоловіком, як Дарині. Він не горить бажанням гідно заробляти, а лише чекає допомоги від своїх батьків. Чоловік Дарини навпаки старається робити все, щоб забезпечити свою сім'ю. Але молодша дочка чомусь не хоче війти в положення своєї сестри. Я не жалію, що допомогла Ірині з покупкою житла. Гадаю, вона на старість обов'язково мені віддячить. Впевнена, коли мені потрібна буде допомога, старша донька першою до мене прибіжить. Тепер Дарина не дає мені спокою і майже щодня до мене телефонує і вимагає дати мені також їй 10 тисяч доларів, адже через мене сестри посварились між собою. Як мені тепер чинити? Молодша донька не хоче мене розуміти, а тільки торочить своє.